І так, всім привіт, гості та підписники мого YouTube каналу Сільський Vibe. Радий вас вітати. Сьогодні хочу з вами поділитися з своєю прибавкою до моєї міні-ферми. Тобто передали мені 6 кроликів на матки. Передав мій тесть Володимир Федорович. Привіт, дякую за кроликів. Ось, і сьогодні буду вам показувати контрольну вагу своїх двохмісячних кроликів. Так як я і обіцяв, мені самому цікаво буде, яка вага за 2 місяці у кроликів. Також переселив я, коротше, сьогодні ще новеньких там, місячні вони, вже відділив від мамки і буду її запускати в роботу. Ну, коротше, залишайся на каналі, я вам все покажу. Так, переходимо до моїх кроликів. Ось такий вид. Вони мають своїх 2 місяці. З виду, вроді, я б не сказав би, що вони мають навіть по кілограм 200, по кілограм 300. Так як заявляє в інтернеті таблиця, що вага даного кролика має бути від 1,5 кг до кілограм 800 за 2 місяці. Ось ми сьогодні і провіримо, чи є у нас ця вага. Давайте беремо ось самого першого. Не знаю. Іди сюди, іди, мій хороший, іди. Так. По нулям. Так. Ось ви можете бачити кіло 800. Отакий кролик. Кіло 800. Ну, гарний результат. Я собі так думаю. Другий кролик у нас. Ну, чого ти, боже? Так, кролик є. Майже кіло 900. Оце, мабуть, буде найбільший кролик. Чого? Чого ти, малий, чого? Точніше, це кролишки. Всі вони в мене підуть на матки. Так, і ось цього ми ще не пробували. Іди сюди. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Так, це кіло 700. Так. Йдемо далі. І у нас сама найменша біла кролишка. Я не знаю, скільки вона буде важити.
Ось так. О. 1,5 кілограми. Ну, не знаю. Так як пише книжка, то в принципі вони йдуть по вазі і по срокам свого росту. Вони йдуть в нормі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, в кого які результати за 2 місяці. Скажу вам так, що годував я їх чисто на гранулах. Ну, іноді кидаю їм сіна. Тому що рядом їхня мамка має теж виводок, то кидаю їй трішки сіна, а вони аж просто аж, я не знаю, таке роблять у клітці, хочуть сіна, що просто нереально. Кидаю їм сіна для того, для общого, як то говориться, розвитку. І такий результат я маю. Зробив їм побільшу кормушку, гранулу довів до якогось свого определенного максимуму. Не розсипається, вона держиться гарно в кучі. Ну і мені кажеться, що і ростуть гарно. Йдемо далі. Так. Йдемо далі. Що у нас тут з мамкою? Так. Все є, їсти вода є. Мамка відпочиває. І ось таких з 11 штук осталося 7 штук кроликів. Отаких уже маленьких. Вона їх привела, зараз вам скажу, 25.05. З 11 штук вона відкинула сама 4 кролика. Ну, як мені говорили, що якщо кролиха не витримує у кормлінні, то вона, ну, якщо не вистачає цицьок для кормління, вона їх починає відкидати. Відкидає самих слабших. Ну, ось так і вийшло. А, маленькі. Так? Дивіться, які гарні. І оці кролики вже в мене йдуть від мого кроля. Кріль білий. Вам пізніше покажу. Це головний самець нашої ферми. Тому що не сіренький, а коричневий кріль, він ще, не знаю, якось не судьба йому ще оплодити якусь кролицю, тому що кидав два рази, два рази кролиця була не в запуску, і два рази йому не пощастило. Тобто, ну, будемо питатися його злучити з іншими <laughs> кроленятками. Куди ти лізла? Чуть не випало. Так. Йдемо далі. Ось в мене ось ця, де вона? Кролишка.
Ось ця кролишка куплена. Привела вона 12.05, привела вона 7 кроликів. Їм, це сьогодні 11, завтра їм буде місяць. Їх уже я відлучив від неї. Дивіться, які гарні кролики. Ну, тобто вона теж не маленька, така здорова. І вони такі більш-менш здорові. Відлучив їх окремо, поставив водичку, гранулу, сіно кидаю. Так як вони вже їли самостійно, то я прийняв рішення, щоб її не мучити, я буду їх вже відлучати. Кстати, якщо мені навіть цікаво зважити, яка вага у них у місяць, навіть без одного дня місяць. Давайте провіримо. Візьмемо одного кролика і перевіримо, яка у нього вага. Боже. 700 грам. Дивіться. Прикольно. Що місячний кролик 700 грам. Пишіть, будь ласка, свої думки, як, на вашу думку, взагалі нормально, ні? Ну, видно, що вони крупненькі. Так, ідемо далі. Скоро у нас буде тут місяць кроликам. Тут 18 числа привела наша ось ця коричнева кролишка. Привела 9 крольчат і всі 9 крольчат з нею. Тобто жодної потері в неї не було. Це у мене первістка. Вона, я не знаю, напевно, місяця 3,5-4 я її кинув залучити. Вона відгуляла, гарно відгуляла, гарно окролилася і гарно викормила своїх крольчаток. Ну, думаю, що результат теж добрий. Як ви можете бачити, цей місячний кролик маленький і той. Той 700 грам, а цей, давайте перевіримо, а цей 260 грам. Бачите, яка різниця? Ну там, звісно, походу і порода ця. Це із маленьких таких кроликів. А там мамка більша. Ось як можете бачити, яка мамка тут і які крольчата. Ну, такі крольчата будуть тут. Ну, думаю, що побачимо, як за весь період, за 3 місяці наберуть ці кролики і наберуть ті великани, можна сказати. Не буду громко говорити, тому що я не знаю, великани вони чи не великани. Ось. І вже буду робити вивод, яких для себе оставляти, а яких можна буде вже забивати. Йдемо далі.
Ось маю поповнення в своїй міні-фермі. Отаких три кролишки в одній клітці і отаких три кролишки в іншій клітці. Так як Федорович говорив, що кормив їх тільки сухим сіном, кукурудзкою та ячменем. Приїхавши до мене, вони почали їсти тільки гранулу. І я вам скажу, що їм гранула зайшла дуже-дуже гарно. Побачимо, який результат взагалі буде надальше, но гранулу вони їдять, ну, мені дуже подобається. Тепер в мене стоїть задача зробити для них маточники. Тобто мені потрібно ще одну клітку на 6 маток. І вже для вирощування, для виводка у мене клітки є. Ось. Так що так. Роботи тільки прибавляється, ферма розширюється. І розширюється не по дням, а по часам. <laughs> Мені це дуже подобається. Ось цей мій кролик, головний кріль цієї ферми. Він запліднює всіх моїх кролишок. І ось цей рижий буде на подміну. Ну, не знаю, хочу його провірити, але не виходить ніяк. Щоб злучити з якоюсь самкою і побачити, що він зможе, як то говориться, зробити. Скільки кроленят вона приведе і які вони будуть замісні та здорові. Якось так. Також вчора купив я вакцину. Не я купляв, а батько купляв, їздив в район. Вечором привіз, я навіть не дивився. Ну і буду вакцинувати кроликів, напевно, як не сьогодні, то завтра, то запишу вам теж друге відео з поводу вакцинації. До речі, скажу вам, що ніколи я не займався цим, буду робити це в перший раз. Ось і, як то говориться, буду вчитися їх вакцинувати, з якої сторони їх треба колоти, чи внутрімишечно, чи треба під шкуру. Буду дивитися теж на Ютубі поради, як правильно це зробити. Ну і буду переходити до практики. Дякую, що додивився відео до кінця. Підписуйся, будь ласка, на канал, став лайк. На все добре. До побачення.